Зробити традиційне селфі запрошують у краєзнавчому музеї міста. Відтак всі охочі можуть завітати сюди і сфотографуватися в історичному відділі та природничому, або піти і зробити селфі у філії музею.
Коли учасники роблять світлини, вони мають їх розмістити в соціальній мережі Facebook з хештегом «Прилуцький краєзнавчий» або «Музеєм селфі». Ну або відіслати нам на електронну музейну пошту пе ка ем вісімнадцять дев'яносто чотири собачка укрнет.
У цьому році, кажуть музейники, особливо чекають цікавих рішень від учасників акції, бо завдання перед ними постало із зірочкою. Більшості предметів експозиції на місці немає. Їх ще навесні від війни працівники музею сховали в надійне місце.
Що стосується відсутньої експозиції, це можуть бути фото як на фоні відсутніх експонатів, але улюблених, які вподобали попередні роки наші учасники.
За словами Оксани Середи, останніми роками найбільшою популярністю серед юних учасників музейного селфі користувалася зала, присвячена добі козацтва.
У нас є в другій залі макети козаків і є казан, в якому козаки варили куліш, то от вони прийшли і зімітували, що вони прийшли в гості до козаків на куліш.
Також найменші учасники акції особливо люблять робити фото в природничому відділі музею, серед флори і фауни.
Задіються і кабани, і вовки, і лосі, орлан.
За п'ять років акції у музеї назбиралося цікавих фото, каже Оксана Середа. І як руку вовку в пащу клали, і як вгору до лося лазили.
Минулоріч одна дівчинка зробила таке фото крупним планом себе і кабана, і продемонструвала, скажімо так, що їй дуже шкода, що у нього такі великі ікла. Ну, тут інколи з маленькими зубиками бувають проблеми, а як з такими великими іклами бути, ну, зовсім складно.
Цього ж року у краєзнавчому музеї також запрошують охочих проявити свій креатив і зробити музейне селфі. Акція діє до двадцять п'ятого січня. Визначатимуть і нагороджуватимуть переможців двадцять шостого.